Майже у кожному дворі є так звані аварійні дерева. Мешканці звертаються до ЖЕКів, працівники складають акти. А далі чекайте, коли дійде до вас черга, шановні, заявок і дерев багато, працівників обмаль. Ще й вивозити спиляне потрібне. У Ніжині демобілізовані бійці першої танкової бригади вирішили самотужки пиляти дерева на дрова, а дрова завозити родинам загиблих.
Це вже не перший раз ми допомагаємо нашим. Ми, ну, завжди намагаємося допомагати, особливо сім'ям наших загиблих побратимів. Ініціатива вже давно існує. Як тільки ми повернулися з фронту, так ми цим і займаємося.
Здавалося б, усім користь є.
Ніхто самоправством не займається. Тільки після того, як комісія встановила вибракування дерев, ми отримуємо відповідні документи, маємо на це дозвіл і виконуємо цей вид робіт.
Більш того, залучають демобілізовані бійці до таких акцій своїх дітей. Всі троє завжди працюють з синами.
І дерева ми садили, алею атошників садили теж всі з дітьми.
Тож хлопці не тільки вирубують старі дерева, а й саджають молоді, вже висадили так звану алею атовців. А от мешканці будинків від коментарів відмовилися. Це вони у свій час садили дерева, своєчасно їх не обрізали, потім просили їх прибрати, а от захвату від роботи бійців не виказали. Це ж вони на дрова. А коли їм сказали, це ж родині загиблого Сергія Рябухи, вашого земляка, вашого захисника, порозходилися мовчки, ніхто не визвався допомогти. А троє ентузіастів продовжують працювати. Бійці першої танкової бригади у мирному житті. Сергій Глєбов, водій маршрутки, Андрій Гамоляко, вчитель історії та голова Ніжинської спілки ветеранів АТО, а його заступник Євген Луняк, професор Ніжинського національного університету імені Гоголя. Працюють вони з синами по вихідних, у вільний від роботи і навчання час.